У Мукачеві відновили капітальний ремонт у спеціалізованій школі №3. Наразі тут проводяться ремонтні роботи з гідроізоляції фундаменту у внутрішньому дворі навчального закладу. Також тривають внутрішні роботи з облаштування санвузлів та частини класів. Центральний фасад будівлі відновлять, його буде оздоблено ідентичними декоративними елементами.
Замовлені комплектуючі для центрального фасаду. Це декоративні елементи, які будуть збережені в точності, так як воно зараз є на фасаді. Проводяться роботи щодо гідроізоляції фундаментів в внутрішньому дворі, а також гідроізоляція фундаментів на наружній частині будівлі. Також демонтовано частину перегородок під санвузли, робиться внутрішні оздоблювальні роботи, саме штукатурка, стяжки, після чого буде розводка комунікацій. Будуть встановлюватися унітази, умивальники та інше обладнання в санвузлах. Будуть проводитися всі інші роботи. Плануємо завершення даного об'єкта до кінця року.
За словами начальника управління будівництва та інфраструктури, роботи з реконструкції школи виконані на понад 60%. Завершити їх планують до кінця року. Нагадаємо, з початку повномасштабного вторгнення Держказначейство призупинило фінансування робіт капітального будівництва.
Виконано роботи щодо оздоблення фасадів будівель, основної будівлі, яка знаходиться в дворі, а також будівлі молодшої та середньої ланки навчання. Також виконано благоустрій території по даному об'єкту в повному обсязі, викладено мощення ФЕМ, встановлені забетоновані площадки під дитячий ігровий майданчик, а також під спортивне футбольне міні-футбольне поле. Зараз будуть влаштовувати резинове покриття на даних майданчиках, в чому буде завершений повністю благоустрій даного майданчика. Також поставлено лавочки, урни, тобто благоустрій, можна сказати, виконаний на 95%.
Також розпочали роботи по реконструкції системи опалення в загальноосвітній школі №13. Зараз триває демонтаж старої системи, обрізка труб та радіаторів і влаштування каналів під укладання труб системи опалення. Реконструкцію планують завершити до початку опалювального періоду.
Після довгого тривалого очікування підрядна організація приступила до виконання робіт. Зараз проводяться роботи щодо демонтажу старої системи опалення, обрізки труб радіаторів, штроблення канавів під укладання труб для системи опалення, а також підготовка до встановлення гребінок, котлів, всього іншого обладнання для даного об'єкта.